Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати листівку до Дня закоханих. Вона дуже проста. Нам потрібна чорна, біла і червона фарба. Для початку я роблю, можна його зробити ще більше. Це основна просто наша така частинка. Далі я беру великий пензлик, беру білу фарбу і повністю зафарбовую це серденько білим. Трохи підмішалося жовтого, нічого страшного, ми можемо ж покрити декілька разів наше сердечко, тому. І обов'язково трохи заходжу за лінію взагалі. Згадую про червоний, починаю ось так додавати червоний. Ось такими мазочками. Це підійде як листівочка до Дня закоханих. Ось так ми можемо заходити на сердечко, забирати трохи білого, тому що ми, в принципі, для цього і залишали скільки місця. Додаємо трошки водички. І дивіться, тепер основне, що я хочу зробити, це додати трохи текстури. Я беру серветочку, трохи білої фарби і отак проходжусь по краям. Можу все всередині додати таку трохи рифльоність.
Ось таке серденько у нас виходить. Далі ми знаходимо тоншу кісточку, беремо чорного і прямо ось тут малюємо дерево. Ось так. Ось це в нас буде основна така гілочка. Ось сюди. І буде дві птички таких доволі великих. Спочатку намалюємо головочки, я поміняю пензлик, тому що цим дуже незручно малювати. Так, я намалюю голову спочатку, потім ось так саме наше тіло і хвостик. І так само і тут, трохи менша птичка, голова, тіло така буде доволі кругліша трохи, хвостик. Якщо підмішується білий, просто проходимо ще раз. І додаю ще дзьобики. Раз.
І ось так ми додали дзьобики. В принципі, на цьому все. Можемо закінчувати, але мені хочеться ще трошечки додати якоїсь особливості. Наприклад, можна або бризги, або я хочу зробити ось що. Я хочу отак ще намалювати якісь сердечко. Це буде дуже мило. На день закоханих сердечок багато не буває. Ось такі, щоб вони були нібито галочки літали. Ось так. І на цьому все. Наша листівочка до Дня закоханих готова.